Доброго дня, шановне журі! Я учениця 11 класу Роменського ліцею номер 1 імені Петра Івановича Калнишевського Роменської міської ради Сумської області Первухіна Дар'я представляю проект «Електростатичні методи лікування». У наш час хронічні та посттравматичні захворювання сильно впливають на працездатність людини. Лікування є досить різноманітним, але найчастіше лікарі рекомендують проходити курс фізіотерапії. Без токсичних та алергічних побічних ефектів цей напрям медицини стоїть на рівні з медикаментозним лікуванням, так як допомагає при ряді різних захворювань та травм. Одним із напрямів фізіотерапії є електролікування. Чи відомо вам, коли вперше використали електростатичне лікування? Що в стародавні часи римський лікар Скрибоній Ларг радив стояти на електричних скатах, аби вилікувати подагру або мігрень. Згодом видатні вчені, як Вольта, Гальвані та інші, виявили взаємодію зі струмом та тканинами істот. На даний час відомо, що добре проводить струм кров, лімфа, м'язи та органи, що добре забезпечені кров'ю. Натомість легені, шлунок, кишечник за наявності великої кількості повітря погано проводить струм. Цим обумовлений непрямий шлях електронів у тілі, що й використовують при лікуванні. Сьогодні я представлю вам дію на організм струму та ризики його використання. З архіву Роменської районної лікарні ми можемо винести дані про два найчастіше використовані курси – медикаментозний електрофорез та ультрависокочастотна терапія, скорочено УВЧ. Напевно, хоч один із даних термінів вам відомий ще з дитячих часів, коли ви всі хворіли на ГРВІ чи інші інфекційні хвороби. Окрім цього, вони мають ряд показань: серцево-судинні та неврологічні захворювання, хвороби органів травлення та опорно-рухового апарату, травми. Дія медикаментозного електрофорезу полягає в тому, що через систематичні невеликі подразнення струмом до шкіри проникають лікарські препарати, попередньо нанесені на електроди. Через невелику силу струму йони з речовинами не проходять далеко під шкіру і залишаються там на тривалий час. Кожна рідина має свою реакцію в організмі і дію до 3 тижнів. На постері показана таблиця зі основними речовинами для електрофорезу та інформація щодо їх нанесення. Дія УВЧ полягає, що між пластинами і тілом установлюють повітряний зазор. Дозування залежить від теплових відчуттів: атермічні – без тепла, оліготермічні – слабке тепло, термічні – виражене тепло. У тканинах організму відбуваються фізико-хімічні процеси та інші зміни клітин і структур. Під впливом поля поліпшується кровообіг, розширюються капіляри, знижується артеріальний тиск.
Електричне поле УВЧ є активним протизапальним чинником, тому що має ніби підсушуючу дію. Приклад має бактеріостатичну та гіпосенсибілізуючу дію, стимулює захисні імунобіологічні процеси, зменшує бронхіальну секрецію та інші впливи. З іншими методами електростатичного лікування ви можете ознайомитись при опрацюванні письмової частини дослідження. В проєкті представлено повну інформацію щодо дослідження статистики та основні положення роботи інших приладів, як ампліпульс, місцева дарсонвалізація, франклізація, які потрібно знати пацієнту для безпечного проведення процедури та спокійного емоційного стану. Незважаючи на широкий спектр дії, лікування струмом може призвести до серйозних травм. Робота з електроприладами потребує жорсткого дотримання правил, як обов'язкова перевірка приладів на справність, заземлені металеві корпуси, що знаходяться поза досяжністю хворого. Категорично заборонено самостійно усувати будь-яку несправність. Дистанція між тканинами та конденсаторними пластинами УВЧ має бути до 6 см. Під час процедур медсестра не має права відлучатись від пацієнта. Забороняється використовувати в якості заземлення труби та батареї. Вони мають бути перекриті дерев'яними кожухами або пофарбовані олійною фарбою. При недотриманні правил пацієнт та медперсонал ризикує отримати електротравму в результаті контакту із заземленими предметами. Проявами травми є судомні скорочення м'язів, збліднення шкіри, різкий біль. Подальші симптоми, залежно від методу лікування, можуть призвести до зупинки дихання, серцевого ритму, втрати свідомості чи зупинки серця. Тому велика маса людей не сприймає даний метод лікування як щось більш безпечне та дієве. З цього приводу я вирішила на основі доступної бібліотечної інформації та пояснень кваліфікованих працівників дослідити принцип використання електростатичних приладів, їх механізм дії та ризики даної медицини і донести до людей найважливіше більш доступною мовою. Проаналізувавши найточніші дані із захворюваності на посттравматичні та хронічні хвороби різних напрямків, ми побудували графік хвороб лікування, яких потребує фізіотерапія. На основі результатів дослідження побудували діаграму використання електростатичних приладів. Дана інформація описує повну дію електролікування амбулаторного відділення після гострої реабілітації Роменської районної лікарні. На постері ви можете розглянути вказані вище статистики середньої захворюваності різних вікових груп та кількість звернень до амбулаторного відділення. Підсумовуючи інформацію, електростатичні методи лікування – один із видів фізіотерапії, що здебільшого використовується при різних захворюваннях та травмах людини. Завдяки певній частоті струм викликає реакцію в тканинах і органах і призводить до скорішого одужання. Незважаючи на різноманітність приладів та їх ефективну дію на організм, дані методи потребують серйозної підготовки до процедури та дотримання всіх інструкцій.
При проходженні курсу лікування бажано знати дію електричного струму в організмі, показання та протипоказання. Я не можу зараз ознайомити вас з усіма процесами електростатичної медицини, але я сподіваюся, що я змогла привернути увагу до мого проєкту та зацікавити вас даною темою. Дякую, що прослухали мою доповідь.